З Німеччини залітає в продаж свіженький електрокар Jaguar I-Pace. Рестайлова моделька, виготовлення листопад 2020 року. З маленьким, класним, крутим пробіжиком і на ексклюзивній модній комплектації. Привіт, мої хороші! Отже, перед вами доволі знайома, крутезна, така стильна автівочка Jaguar I-Pace. Рестайлова модель. Оскільки це вже в нас рестайлова модель, тут вже допрацьовані декотрі дитячі болячки і вдосконалені певні моменти. Наприклад, в першу чергу тут замінена нова сучасна швидка мультимедіа Pivi Pro. Камери 360 тут працюють набагато цікавіше, зовсім набагато, по-перше, саме основне, набагато-набагато швидше. І ще немало важливо, в рестайлі, що в нас змінилось, ми отримали трьохфазну зарядку. Вдома ця автівка у вас при трьох фазах може заряджатись 11 кВт в годину. Нагадую, батарейка тут в нас на 90 кВт. Відразу же скажу, на станціях зарядних швидких ця автівка приймала, я бачив, на 108 кВт в годину. Що ми маємо в цій красі? Відразу помічаємо крутезні оригінальні 22 диски, нова літня резина, практично без зносу. Автівка на пневмі, зараз вона знаходиться в режимі комфорт. Це в нас буде середнє положення. Також вона може опускатись в спорт режим і підніматись в оффроуд режим, типу максимальний свій кліренс. Не пам'ятаю, друзі, кліренс там тоді становить найнижча точка під автомобілем буде становити, по-моєму, чи 24 сантиметри. Якось так. Ну, друзі, якщо хтось більш точніше знає, можете мене виправити в коментарях. Камера 360 знаходиться ось тут в решітці і в дзеркалах, і, само собою, позаду. В нас цікавий ось такий стиль решітки, типу під алюміній. І в цей же самий стиль присутній хромпакет, і дзеркала виконані в такому срібному кольорі. Це, до речі, не в колір кузова, вона так камера, на жаль, на сонечку не передає. Зато передає цей чудовий, крутий сіро-бежевий перламутр. Зверху у нас є панорамний дах.
І відразу, друзі, покажу вам цей крутезний, стильний, ексклюзивний салончик. Таку автівочку ти часто, друже, не зустрінеш. На цьому салоні вона дивиться дуже-дуже, дуже сучасно і стильно. Сама максимальна кількість налаштувань сидінь, яка тільки буває в цих автомобілях. Дуже цікаво в них налаштовується підтримка ніг. Ну, взагалі, тут будь-хто в будь-якій комплекції, будь-яким зростом може розміститись дуже-дуже зручно. Керування в нас кліматом. До речі, це тканина якась така певна. На дотик вона просто нереально ніжна, нереально крута. На зиму, ну, я би, наприклад, швидше, не знаю, напишіть в коментарях, я би обрав швидше за все ось цю тканину. Не швидше за все, а таки точно. В сидіннях присутній підігрів і вентиляція. Тут ми маємо звичайне керування пневмою, швидкості типу вперед, нейтральна, задня паркінг, безпровідна зарядка для смартфонів, вибір режиму руху. Тут присутні в нас такі режими, як еко, комфорт, спорт, оффроуд. Ці всі режими присутні, оскільки це в нас, будемо так казати, електричний кросовер. Місце для задніх пасажирів. Присутні, само собою, в дверях всюди є ручки, отут в дверях всюди є підсвіточки. Вночі все крутезно, класно підсвічується. Чорна стеля. Ось, друзі, місце в даному автомобілі. До речі, тут в нас також моніторчики. Водій, передній пасажир, задній пасажир, і кожен з персон може виставляти собі комфортну температуру для себе. Також режими. Задні пасажири отримали дві зарядки Type-C і зарядочку на 12 вольт. Ось тут чолов'яга лежить, відпочиває. Ось так, друзі. Кермо, до речі, кермо в нас йде ось таке з алькантарою. Відразу можете зафіксувати 38 500 км оригінально підтвердженого пробігу. Наша батарея зараз має заряд 97% і прогнозує 368 км запасу ходу.
Дуже стильна, сучасна автівка. Кришка в нас з електроприводом, камера заднього виду получила в нас в рестайловій модельці, получила в нас омивач. Багажник все обтянуто преміум матеріалом, розеточка на 12 вольт, сидіння можуть складатись, це все і так зрозуміло. Для кульочків присутні ось такі крючки. Є подовжувач для зарядки, зарядочка 220 також присутня. Зараз, друзі, швиденько ще вам покажу салончик і після цього по традиції перейдемо по лакофарбовому. Пройдемо, пропікаємо автівочку, щоб ви знали, бачили, як по ній все по кузову. Відразу вже фіксуйте, друзі, поки не забув, швиденько вам надам VIN-номер. По даному VIN-номеру ви можете перевірити дану автівку на офіціалах і в різних джерелах. Ви знаєте, друзі, де провіряти. Пробіжик, нагадую, пробіги. Всі автомобілі, які у мене на каналі публікуються, всі з оригінальними пробігами, всі з перевіреними пробіжиками. В автомобілі присутні ось такі ключики. Двигун. Кажу двигун, <laughs> не двигун, а автівка запускається само собою з кнопочки, безключові доступи. Пам'ять сидінь, сонечко блікує. В нас присутня пам'ять сидінь на трьох людей. Ну, кермо на дотик просто, просто дуже-дуже крутезне. В ході автівка дуже комфортна. В неї є своя така ізюминка, вона більш така спортивна машинка. Вона вас може зручно, повільно вести по справах і в будь-яку секунду, в будь-який же момент, нажимаючи на педальку, ви маєте дуже-дуже серйозний запас потужності. Дуже комфортно на них робити, якщо ви десь їдете за містом, будь-який обгін у вас виходить доволі безпечним. Ви не хвилюєтесь, що вам там не хватить запасу або не хватить часу. У нас також присутній проекційний дисплей. Панелька дуже круто обтянута. Ось так ви теж не У мене автівки були зі шкірою, а ця в нас підтягнута алькантарою. Дуже крута, стильна машинка.
Ось так, друзі. Так що, якщо буде тебе цікавити таке авто, ти знаєш, що робити, телефонуй, приїжджай, місто Бережани, Тернопільська область, роби тест-драйв, оглядай, перевіряй, і ця краса буде твоя. В МРЕО 1600 гривень, і вона на українському обліку. Пробіжимось по кузову, по лакофарбовому покритті даного автомобіля. Капот 109, 109 мікрон. Нагадую, це все в мікронах, 110. Жоден елемент, мною було все оглянуто, жоден елемент не знімався, не крутився по автомобілю, всі частини кузова ріднесенькі. Крила і задня кришка багажника із заводу вони виконані з спеціального пластику. А весь кузов взагалі повністю, він, якщо ви можете помітити, прибор виявляє як кольоровий метал. Весь кузов, все повністю виконано з алюмінія. Це все зроблено для полегшення конструкції. Бо цей потужний електрокар в нас має зараз дві, друзі, якщо не помиляюсь, 2200 кг. Кришка багажника в нас йде пластикова. Маса машинки в нас не маленька, оскільки ця потужність має два потужних електричних двигуна і батарею на 90 кВт. Як ви бачите, всі показники із заводу, жоден елемент не зніманий, не кручений і не фарбований. Так що обов'язково ставте лайки, підписуйтесь під відео і до нових авто, друзі. Всім пока-пока.